І не дуже так організовано. В одному, можливо, далекому, можливо, не дуже місці. Місці чарівному. Жила була русалка. Вона купалася в великому просторому світовому морі. Море мало дуже цікаву назву і оригінальну. Називалось воно Плюшеве море. Плюшеве море, тому що знаходилось воно серед гір, де поруч були ліса і галявини, на яких жили плюшеві мішки. От, плюшеві медведі. На чолі яких стояв доблесний тигр Шерхан. А наш тигр Шерхан це був дуже добрий тигр, тому що він дружив з цими плюшевими мішками. І от цей тигр Шерхан якось разом з ними купаючись в плюшевому морі, побачив русалку. Вони зустрілись поглядами, між ними виник якийсь зв'язок, і вони почали зустрічатися. Вони разом дивилися на схід і закат сонця, разом гуляли по лісі, тому що вночі в русалки змінювався хвіст на ноги, і вона могла виходити наверх.
Так понял, що
От. Тому вдень вони разом з тигром купалися в воді, а вночі разом з русалкою прогулювалися лісом. Одного разу
Що там?
тишину і всю цю ідилію цієї чарівної картини розрушив шалений шум. Шум був подібний на шум вертольоту. Цей шум виник далеко, такою маленькою точечкою. І всі обернулись, дивлячись, що ж це сталося, щось не так. Це щось дивне, ми ніколи не чули такого шуму. Шум почав приближатися. Чим ближче він підлітав, тим більше ставало страшно і дивно. А шум був настільки сильний, що почав розсувати верхівки дерев і створювати хвилі на морі. Русалка злякалася, пірнула в море, а мішки поховалися по своїх норках або десь під деревами, під кронами дерев. Коли ж цей шум підлетів, всі побачили, що це не вертольот, що це летів Карлсон. Карлсон також летів і дивився на чарівну картину, країну і картину, яку він бачив, на це чарівне море, на галявини, на дерева. Йому було дуже цікаво, він ніколи раніше такого не бачив, і він вирішив спускатися нижче. І тут він побачив плюшевого мішку. Цей мішка якось дивно його вразив. Вразив тим, що він не зміг відвести погляд і не замітив, як врізався в верхушку дерева. От. При тому впавши практично в море. А вся іронія долі в тому, що в кишені цього шерхана був тюбік, а в тюбіку
Там.
Карлсон, да. А в тюбіку була зібрана есенція всіх стічних вод сусідньої країни. Цей тюбік при тому, коли Карлсон врізався в дерево, розбився і вилився в море.
Ой, ой.
Це була дуже велика трагедія. Трагедія, тому що Море вдруг закипіло, забушувало, і русалка більше не змогла змінювати свій хвіст на ноги нічим. Вона була тільки з хвостом, вона не могла виходити з моря. А плюшеві мішки, які так любили купатись в морі, більше не могли входити в воду і купатись там. Все це дуже сильно накалило ситуацію, тому що Шерхан продовжував підходити до моря, дивитися в дальню гладь. Він бачив русалку, вони спілкувались, говорили, але чогось в їхніх відносинах бракувало. От, на все це дивились мішки. Разом з Карлсоном. Що цікаво, що Карлсон, побачивши цього мішку, закохався в нього. Їм було добре разом. Вони теж гуляли по лісу і дивилися, от якось раз, прогулюючись, вони побачили, як Шерхан сидить і дивиться на русалку. Дивиться на русалку з таким сумним-сумним виглядом обличчя. Карлсону стало жалко Шерхана. І він вирішив якось зарадити його горю. Він пішов до гадалки в пошуках вирішення цієї проблеми. Гадалка подивилася на нього і сказала: є один спосіб, як очистити море від стічних вод. Да, тут Льоша відчуває розслаблення. <laughs> Філіппа не сказала. Для цього йому треба було приготувати есенцію полнолунія, яка буде складатися з однієї рослини, яка росте на дні моря, і поту 33 богатирів, які охороняють це море. Карлсон знав, що сам не справиться з такою армією амбалів, які живуть в цьому морі. Тому покликав на допомогу цілу армію плюшевих мішок. І от, дочекавшись полнолуния, вони підійшли брати штурмом <laughs> 33 богатиря, які охороняли море. В запеклій битві,
В запеклій битві, поки плюшеві мішки відволікали 33 богатиря, якими способами не знаю. Карлсон нирнув на дно моря, знайшов рослину, яку потрібно було для есенції.
винирнувши, він побачив дивну картину. Один мішка кусав самого главного з 33 богатирів за ніс. Той, відмахуючись, зарядив в око сусідньому богатирю. Той випадково в'їхав в живіт сусідньому, а там вдруг мішка кусав невідомо за які органи. Цілий це от фарс, крик, бризк, піт, сльози. Карлсон вийшов і побачив, блін, от вон, от цей момент, коли можна зібрати останній штрих цієї есенції. Він випригнув на одного з рицарів, повалив його на землю і почав збирати з нього піт. Він збирав так, що ці крики розносились над всіми галявинами і над всім лісом, поширюючись аж на сусідні країни. Але вдруг Есенція забрала в синій колір, і вона вилетіла вверх, впавши прямо в море. З того моменту море вдруг знов закипіло, вийшло сонце, і ліс вирішив, блядь, що він там вирішив?
Віддячити. Віддячити.
Створити свято, тому що тепер русалка, і русалка вдруг вийшла з води по своїх двох ногах. Вот. Тут стало щастя, Шихан зустрівся з русалкою, Карлсон, блін, залишився своїм мішкою. 33 богатиря поняли, що вони робили ерунду, тому що Карлсон поміг їм так само, і море очистилось від їхніх вод, вони стали добрими.
Боже, скажете,
Коротше, було свято, улибався, було прикольно. І тут вийшов Шихан і вирішив нагородити Карлсона
Тоже вон там дивіться.
чарівною дзвінкою таблеткою.
І подарував дно моря.
Подарував каністру бензини пульс.
Да. Вот. Вот така от у нас казочка получилась.